Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, ми з вами продовжуємо читати фрагменти з Євангелія та послань святих апостолів. А саме сьогодні це буде Євангеліє від Луки та перше послання до Коринфян святого апостола Павла. <clears throat> Одного разу, коли Ісус навчав і сиділи фарисеї і учителі закону, що прийшли з усяким, з усяких поселень Галілеї та Іудеї і з Єрусалима, і сила Господня була на зцілення їм. І ось мужі, які несли на ношах чоловіка, що був розслаблений, і намагалися внести його в дім і покласти перед Ісусом. І, не знайшовши, де пронести його через натовп, піднялися на дах і, розібравши черепицю, спустили його з ношами на середину перед Ісусом. І, побачивши віру їхню, Він сказав йому: «Чоловіче, відпускаються тобі гріхи твої». І почали міркувати книжники і фарисеї, кажучи: «Хто цей, що каже богохульства? Хто може відпускати гріхи, крім одного Бога?» Ісус же, зрозумівши думки їхні, сказав їм у відповідь: «Що ви помишляєте в серцях своїх? Що легше, сказати: відпускаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань і ходи? Але щоб ви знали, що владу має Син Людський на землі відпускати гріхи, сказав він розслабленому, тобі кажу, встань і, взявши ноші твої, іди в дім твій. І той одразу, вставши перед ними і взявши те, на чому лежав, пішов додому свого, славлячи Бога. І жах охопив усіх, і славили Бога, і сповнилося страх, і сповнилися страху, кажучи: дивовижні діла побачили ми сьогодні. Ну і фрагмент апостола. Отже, браття мої улюблені, будьте тверді, непохитні, завжди збагачуйтесь у ділі Господньому, знаючи, що труд ваш немарний перед Господом. Щодо милостині для святих, то робіть так, як я установив у церквах і галатійських. Е, у перший день тижня кожен із вас нехай відкладає в себе і зберігає, скільки має змоги, щоб не збирати, е, коли я прийду. Коли ж прийду, то котрих ви оберете, тих пошлю з листами віднести милостиню в Єрусалим. На сьогодні все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.